Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні говоримо про компенсацію за пошкоджене або зруйноване майно та програму «єВідновлення». Чи змінився механізм подачі документів, які є ще механізми фіксації пошкоджень для отримання компенсації, та чи можна подати заявку людям, у яких майно в окупації? Що робити, якщо майно не було офіційно зареєстровано або документи на власність були втрачені? Які найпоширеніші помилки допускають заявники при оформленні заявки та як їх уникнути? До трансляції приєднається адвокатка благодійної організації Фонду милосердя та здоров'я Наталя Юрченко. Мене звати Анастасія Друсінова. Ви на каналі «Вгору», і ми працюємо наживо. Тож ставте свої питання вже у коментарі. А тим часом до нас приєднується наша гостя.
Доброго дня, Анастасія, доброго дня, глядачі.
Доброго вечора. Отже, пані Наталю, перше, що хочу дізнатися, от чи змінився механізм подачі документів на отримання компенсації за пошкоджене або зруйноване майно?
Фактично, станом на сьогоднішній день такий механізм не змінився. Особа, у якої знищено або зруйноване майно, повинна, перше, це подати повідомлення про такий випадок, і, по-друге, вона має право звернутися із заявою про отримання компенсації за пошкоджене майно, а також отримати сертифікат або грошову суму на отримання нового житла взамін з повністю знищеного нерухомого майна. Для цього людині потрібно через Дію або через органи ЦНАПу подати відповідні заяви. Обов'язковою умовою отримання такої компенсації є, по-перше, це звернення громадянина України, по-друге, це знаходження зруйнованого або знищеного майна на території України, окрім територій, де ведуться активні бойові дії, а також окуповані території. І відомості про таке зруйноване або знищене майно обов'язково повинні бути внесені відомості про право власності так, такого майна до Державного реєстру речових прав про нерухоме майно.
Одразу є питання від глядачів, що робити, якщо будинок постраждав в окупації?
Дивіться, варіантів небагато. Поки що можна звернутися до поліції з заявою, щоб вони зафіксували, да, таку руйнацію. А по-друге, дивіться, ми можемо тільки очікувати деокупації, тому що одним із етапів розгляду заяви про отримання компенсації за знищення чи пошкоджене майно це є саме вихід комісії і огляд такого майна, фіксацію і складання відповідного акту.
Якщо говорити про фіксацію пошкоджень для отримання компенсації, то які механізми варто тут застосовувати? Як це правильно робити?
Ну, фіксацію е, здійснює комісія з розгляду таких заяв, да, яка формується при військових адміністраціях відповідних населених пунктів. Комісія з розгляду саме заяв про отримання компенсації за знищене чи пошкоджене майно. Вони після отримання заяви від громадян здійснюють комісійний огляд такого майна, складають відповідний акт і потім вже чек-лист, в якому фіксують розмір відповідних збитків і види необхідних проведених ремонтних робіт.
Пишуть також, а раніше наче можна було подавати такі заявки з фото.
Дивіться, фото, так, ну, ви як завантажуєте через Дію, ви фото підвантажуєте. Це добре, якщо у вас є ці фото. Але зараз обов'язковим, я ще раз наголос зроблю, обов'язковим етапом розгляду таких заяв є вихід комісії складання акту відповідно.
Хотіла також запитати щодо роботи таких комісій. Чи працює комісія у Херсоні, наприклад?
Дивіться, не надаються компенсації в зоні, да, активних бойових дій. Херсон зараз – це зона активних бойових дій. Тому, ну, вихід вони не зможуть здійснити через безпекову ситуацію.
Для Херсонської області ця зона, вона як визначається, де проходить та лінія від в населених пунктах, можливо, яких вже працює комісія?
Дивіться, віднесення населеного пункту до відповідної зони, да, активних, можливих бойових дій, воно затверджено наказом Мінінтеграції. Ось, якщо до нього звернутись, там є розмежування цих всіх зон по населених пунктах по всій території України. І плюс можна безпосередньо звернутися до е, органу місцевої влади, да, при яких створюються такі комісії, і поцікавитись, як вони функціонують в тому чи іншому населеному пункті.
А що робити? Але я правильно розумію, що якщо там ще комісія в цьому населеному пункті не працює, тому що це зона бойових дій, але ж можна вже збирати необхідні документи, подавати заяву в поліцію, фіксувати ці зруйнування.
Обов'язково можна, можна через Дію це все зробити, подати повідомлення і окремо подати заяву про компенсацію. Як тільки відновлять виходи комісії, вона буде розглянута.
Що робити, якщо майно не було офіційно зареєстровано або документи на власність, ну, були втрачені?
Дивіться, якщо ми кажемо про майно не зареєстроване, значить є декілька випадків. Да? Це, по-перше, у людини таке право власності є, є оформлені всі відповідні документи, але воно, це інформація про право власності не внесена до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. В цьому випадку особі потрібно зібрати всі оригінали документів, які підтверджують право власності, і звернутися до державних реєстраторів або до нотаріуса і внести інформацію про своє право власності до Державного реєстру речових прав. Якщо ж це право власності взагалі не зареєстроване на сьогоднішній день, це дуже складно. Є випадки, коли комісія відмовляла в наданні компенсації за пошкоджене майно, в тих випадках, коли особа зареєструвала право власності вже після пошкодження. Тобто люди, як в маленьких, да, населених пунктах, купують один у одного ті будиночки, розраховуються, але не оформлюють право власності. І ось був випадок з однією громадянкою, населений пункт Херсонської області. Вона придбала будинок у дві тисячі десятому році, під час окупації виїхала, документи не оформлено, нотаріального посвідчення не було, адже не було у людей коштів на нотаріальні витрати. В липні двадцять другого року цей будинок був пошкоджений внаслідок обстрілів. Ось. І повернувшись додому, людина побачила реальну ситуацію, але їй вдалося знайти попередню власність, оформити право власності, але вже в дві тисячі двадцять четвертому році. Після такого оформлення вона звернулася до комісії, комісія прийняла заяву, вийшли, здійснили огляд, надали акт обстеження такого нерухомого майна, але за результатами розгляду заяви їй відмовлено було е, лише з тих підстав, що її право власності було зареєстроване вже після пошкодження. Але вказані дії не відпов... саме комісії з розгляду таких заяв не відповідають нормам діючого законодавства і самому закону про компенсацію і відповідних постанов кабміновських, адже немає такої підстави для відмови, як набуття права власності вже після пошкодження. Є обов'язкова умова, щоб цю компенсацію не отримував попередній власник. Тобто ця компенсація, вона безпосередньо прив'язана до об'єкту нерухомого майна і її можна отримати тільки один раз за, ну, за відповідно одне ну, перше пошкодження. Так? Ось, і ця громадянка, вона звернулася до відповідної правозахисної організації і було оскаржено неправомірне рішення комісії з розгляду заяв про надання компенсації. Станом на сьогоднішній день така справа знаходиться на розгляді суду, тому чекаємо результату, але судова практика по у Україні, по іншим областям, де такі випадки були, вона стає все-таки на сторону отримувачів компенсації, захищає їхні права і каже про, суд каже про те, що вони мають право на отримання компенсації, адже попередній власник не отримував. І це майно не відновлювалося.
Мгм. Є питання від глядачки, а ось які розмежування комісії міської військової адміністрації і обласної військової адміністрації? Прийшли, а виявилось, зруйнований будинок не відноситься до повноважень комісії обласної військової адміністрації.
Дивіться, ну, такі комісії створюються при, так, якщо це, дивіться, житловий будинок, квартира, так, район міста, то це міська військова адміністрація. Ось, вони повноважені, вони виходять, здійснюють огляд, складають акти, розглядають такі заяви.
Тобто треба до свого місцевого органу самоврядування звертатися безпосередньо.
Так, так, безпосередньо так.
Ем, а які ще виникали складнощі у людей при оформленні заявки на отримання компенсації? Які можуть бути тут ще підводні камені у цій процедурі?
Ну, дивіться, обов'язково, щоб у людини були всі підтверджуючі документи, да, право власності, воно було внесено в Державний реєстр нерухомого майна. Які підводні камні і проблеми виникають, це коли є декілька співвласників. Якщо ми говоримо про програму «єВідновлення», то там обов'язкова згода має бути одного з, ну, всіх співвласників на отримання такої компенсації. Обов'язково. Якщо ми кажемо про програму компенсація за знищене нерухоме майно, це коли отримують сертифікати на нове житло, так, то там можна такі сертифікати, кожен співвласник може отримати окремо пропорційно своїй частки права власності на таке нерухоме майно. Ось. Потім вони їх можуть скласти, купити один спільний якийсь, да, об'єкт, або кожен розійтися своєю дорогою.
Мгм. Також ще хотіла повернутися трохи до теми про оскарження у разі відмови комп-, компенсації. Можливо, у вас є ще якісь випадки от таких от оска-, оскаржень і, можливо, навіть вже і вироки суду?
Очікуємо рішення, ще раз повторюсь, да, за відмову у зв'язку з тим, що набуто право власності після е, руйнації нерухомого майна, ось після цього випадку. Це е, такий кейс у нас якби основний станом на сьогоднішній день. Всі інші, які відмови бувають, це щодо пакету документів, вони усуваються людьми. Ось заяви подаються заново, і люди, ну, без перешкод отримують компенсацію за Ну, за знищене пошкоджене майно.
Е, Також давайте, можливо, нагадаємо глядачам про програму «єВідновлення» і чи зверталися до вас люди із проблемами при подачі на цю програму?
Дивіться, програма «єВідновлення», вона направлена на надання допомоги, да, грошової громадянам, у яких пошкоджене майно. Тобто те майно, яке підлягає відновленню, і люди самі можуть, ну, за допомогою фінансування, да, державного е, здійснити відповідні роботи, відновити і проживати далі. Ось, проблемні моменти – це коли люди не можуть взагалі звернутися з цією заявою, адже вони не мають підтверджуючих документів права власності. Це коли, якщо або вони втрачені, або вони взагалі не оформлені, це те, про що ми вже з вами говорили. Якщо такі документи втрачені, то їх можна спробувати відновити, да, в тих органах, установах, де ці документи оформлювалися. Якщо це нотаріус, можна звернутися до нотаріуса чи до нотаріального архіву, отримати дублікат таких договорів. Ось, якщо це Б Т І реєструвало, то можна спробувати звернутися до них за отриманням дублікату. Якщо немає можливості отримати дублікати правостановлюючих документів, то потрібно отримати відповідні відмови, що людина особисто не може отримати дублікати, не може їх відновити, і потім можна звернутися до суду з позовом про встановлення, про визнання права власності на такий об'єкт нерухомого майна. І до нас були такі звернення, є такі кейси, і зараз справи знаходяться на розгляді Херсонського міського суду Херсонської області.
А які найпоширеніші помилки допускають заявники при подачі на цю програму?
Дивіться, ну, ну як такої помилки, ну, не можна сказати, що можна якусь допустити помилку. Да? Може бути відсутність якогось документу. Таку заяву громадян може, ну, особа може подати через Дію, вона формується автоматично, всі дані, да, підтягуються, окей, все. Або через ЦНАП людина приходить з пакетом документів, якщо він відповідає, він ок. Знову ж таки, через єдину базу формується ця заявка, і вона вноситься на розгляд комісії.
Тобто головне, щоб були в порядку всі документи.
Повний пакет документів, так, так, так.
Угу, зрозуміло. Тож, часто звертаються люди, на, подаються на цю програму «єВідновлення».
Е, Ну, в залежності, да, від місця, від, від руйнації, від випадків, да. Після деокупації, ну, багато, ну, прям пішла хвиля таких заяв, бо, ну, було багато в окупації знищено майна. Ось, і, і, звісно, зараз також бойові дії продовжуються, тому мають місце такі звернення.
Нам пишуть у коментарях, дякують вам за ґрунтовну відповідь.
Дякую за увагу.
Пані Наталію, я вам дякую, що відповідали на питання, яких назбиралося досить багато. Бережіть себе і до нових зустрічей.
Навзаєм. Гарного вечора. Бережіть себе.
На все добре. Отже, друзі, а я нагадую, що е, відео саме не створиться, тож, аби бачити більше ефірів та сюжетів, е, підтримайте ютуб канал «Вгору» через спонсорство. Наша команда дякує тим підписникам, які вже нас підтримали. Закликаю вас також долучатися. Кожна гривня важлива та йде на розвиток каналу і створення відео. Ну і, звісно, нагадую, що ви можете також дізнаватися інформацію про Херсон та область, що відбувається у наших майданчиках соціальних мереж, а саме на Фейсбуці, у Телеграмі, в Інстаграмі, у Тіктоці. Також, звісно, що підпишіться на наш Ютуб, якщо ви ще цього не зробили. Ну, а та звертатися до юристів Фонду милосердя та здоров'я ви можете за номерами телефонів, які зараз є на екрані, щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. От саме пані Наталя є адвокаткою громадської приймальні Херсонського фонду милосердя та здоров'я, і коли ви телефонуєте, ви потрапляєте до неї на консультацію, тож занотовуйте собі ці номери. Ну, а на сьогодні все. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе та до нових зустрічей.